Що таке ключ електронно-цифрового підпису та як його отримати? Е Ц П – це вид електронного підпису, отриманого за результатом криптографічного перетворення даних, який дає змогу підтвердити його цілісність та ідентифікувати підписувача. Складно? Якщо простіше, це саме та річ, яка дозволяє вам віддалено підписувати документи, бухгалтерські звіти або ж навіть договори про співпрацю з контрагентами і бути певними, що все проходить безпечно. Після відкриття ФОПа вам точно знадобиться ключ Е Ц П. Його можна отримати різними методами. Перший – у податковій. Вам потрібно особисто завітати до податкової по місцю реєстрації ФОПа з флешкою. Там вам запропонують вигадати пароль та завантажать файл на накопичувач. Це безкоштовно і робиться за десять хвилин. За декілька днів до візиту до податкової раджу вам зателефонувати туди і записатися на візит. Це потрібно не скрізь, але деякі відділення просять проходити дану процедуру. Другий – через платні сервіси. Ви можете придбати ключі для програми медок. Вони також підійдуть для подачі звітності та вирішення інших задач. Процедура та ж сама, що і в податковій, але без черг та з нормальним рівнем сервісу. Вартість ключів для медку становить приблизно двісті гривень на місяць. Третій – згенерувати їх у Приватбанку. Ключі Е Ц П від Приватбанку підходять для подачі звітності та підпису документів. Щоб скористатися цим варіантом, вам потрібно мати відкритий рахунок для ФОПа у Приватбанку. Згенерувати їх можна через приват двадцять чотири для бізнесу. Це займе близько трьох хвилин. І безкоштовно. Важливо, якщо ви передаватимете приватовські ключі бухгалтеру для подачі бухгалтерської звітності, краще перестрахуватися з ним договірними відносинами, так як ключ такого типу дозволяє підписувати платіжки у клієнт-банку без вашого підтвердження. Відео про те, які первинні документи потрібні для ФОП, ви можете побачити тут. Також прошу вас підписатися на наш канал. Так ми зрозуміємо, що наші відео для вас корисні. Щоб зробити це, тисніть сюди. Пишіть ваші запитання у коментарях. Я дам відповідь прямо там або ж зніму окреме відео.